Доброго дня, шановні колеги. Пропоную почати роботу бюджетної комісії. Тетяна Юріївна, будь ласка, зачитайте питання.
Значить, звернулися до нас військові частини, я їх читаю. Значить, п'ята військова частина 3281 на придбання безпілотних літальних апаратів 200 тисяч. Пропонуємо.
Пропоную підтримати.
Військова частина 1927, придбання акумуляторів засобів радіоелектричної боротьби 500 тисяч.
Пропоную підтримати.
Військова частина 0989, придбання безпілотних літальних комплексів 200 тисяч.
Пропоную підтримати.
Військова частина 4640, матеріально-технічне забезпечення підрозділу 320 тисяч.
Пропоную підтримати.
Військова частина 1556, ремонт автомобільної військової та спеціальної техніки, закупівля 500 тисяч.
Пропоную підтримати.
Військова частина 0330, матеріальні цінності 200 тисяч просять.
Пропоную підтримати.
94-й прикордонний загін просить 500 тисяч.
Пропоную підтримати.
Державна екологічна інспекція Закарпатської області 100 тисяч.
Пропоную підтримати.
Центр пробації 50 тисяч.
Пропоную підтримати.
ГУНП в Закарпатській області закупівля квадрокоптерів 500 тисяч.
Пропоную підтримати.
Ужгородська районна рада 300 тисяч.
Пропоную підтримати.
Інші військові частини. Військова частина 4056, 1962, 19 4948, 1551, 3012, 3316, 4118, 0693, 4447, 5148, 5156, в зв'язку з відсутністю коштів відхилити.
Підтримати.
Так, йдемо. Сільська рада, придбання камер із монтажа 803 тисячі 400 гривень.
Пропоную підтримати.
Для закінчення ремонту амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Концова 200 тисяч. ДКП «Розіка» на покриття втрат на водопостачання сіл Коритняни, Кінчеш 447 300. На реконструкцію мережі водопроводу в селі Минай вулиця Патруса Карпатського 260 тисяч.
Пропоную підтримати.
Підготовка кладовища в селі Концове під поховання 99 500. Комунальне підприємство, ДКП «Комунальне господарство» село Сторожниця. Розчистка території та вивозу відходів з ділянки, що призначена для будівництва скважини в селі Тарниці 100 тисяч.
Пропоную підтримати.
Для виготовлення ПКД на буріння експлуатаційної свердловини в селі Тарниці, Шишовці та Боцмова 100 тисяч.
Пропоную підтримати.
Центр надання соціальних послуг 89 850.
Підтримую.
КП «Горизонт» 720 тисяч.
Пропоную підтримати.
Але 10-те питання, Тетяна Юріївна, теж треба.
Інша субвенція з обласного бюджету, співфінансування проекту нове будівництво ветеранського простору 3 мільйона 242 700. Переносимо на наступну сесію.
Підтримую.
І ще в кінці питання, там, де ми відмовляли 2 мільйони, оце, якщо можна, на
Які?
Там, де військові частини.
26-те.
Зараз я вернуся, чекайте. Відділ освіти. Знімаємо з їхніх об'єктів 8 мільйонів 624 150.
Підтримую.
Відділ житлово-комунального господарства на капітальний ремонт Коритнян та Сторожниця 1 700 000.
Підтримую.
Експлуатаційне утримання доріг 2 мільйона. Поточний ремонт обладнання насосної станції 200 тисяч.
Підтримую.
Зменшити видатки з відділу житлово-комунального підприємства у розмірі 1 680 500 і передати їх на інші об'єкти в розмірі 1 681 50.
Ну, це в самому відділі, так?
Так, в самому відділі.
Підтримую.
Фінансовий відділ знімаємо резервний фонд в розмірі 447 500. Ужгородська районна військова адміністрація переведення громадян призовних у військову службу під час мобілізації 841 600.
Підтримую.
Сільська рада будівництво соціально-побутового спортивного комплексу 1 500 000. Сільська рада влаштування реконструкція внутрішньої мережі, електропостачання, альтернативне джерела, сонячні електростанції 100 тисяч на проект ПКД. Обласний центр ОТЦК кошти виділені на зведення каплички залишити на фінансування у 2026 році.
Підтримую.
Міграційна служба так само просить кошти залишити в розмірі 320 тисяч на 26 рік. Ще яке?
Тут 22-ге, потім
Управління Служби безпеки у Закарпатській області, вони просили 500 тисяч, але звернулися до нас, що вони не встигнуть використати гроші, тоді їм відхиляємо.
потім 26.
Так, давайте, хто за?
Хто за?
26, 27.
26. ГУНП в Закарпатській області просять нас по програмі 2 мільйони, але в зв'язку з тим, що не маємо зараз коштів, відхиляємо. І ГУНП в Закарпатській області проведення ремонтних робіт у відділенні поліції номер 1, це село Локонці, 300 тисяч. У зв'язку з відсутністю грошей коштів відхиляємо. Хто за? Проти? Немає.
Виключайте.
Добре, давайте тоді, що робимо з бюджетом? Як це?